Дорогі партнери, друзі, шановна спільнота Приазовського державного технічного університету, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка щиро вітає вас із 95-річчям, величним ювілеєм сильних духом людей, відданих своїй справі науковців, викладачів, студентів і всіх, хто продовжує творити майбутнє України.
Ваша стійкість, незламність та професіоналізм є прикладом для всіх нас. Нехай попереду ще буде багато років перемог, визнання та успіху.
Дякуємо вам за довіру та співпрацю, за партнерські міжнародні проєкти, які надихають пізнавати, творити, навчатися та перемагати.
Бажаємо процвітання на шляху до розвитку університету. Віват! Приазовський державний технічний університет!